Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матч «Динамо» у кваліфікації Ліги Чемпіонів, перехід Артема Довбика у новий клуб, трансфери У П Л та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Ну і звичайно я почну з матчу київського «Динамо», яке просто розтрощило свого суперника з рахунком шість два. Це був перший офіційний матч українських команд в цьому сезоні, і дуже приємно, що ми починаємо саме з таким результатом, ще й над такою командою. І такою я кажу не тому, що це просто «Партизан», якийсь там іменитий клуб, а тому, що це сербський клуб, який ще їздив у Москву грати товариські матчі. Тому перемогти в цьому поєдинку було важливо не тільки в спортивному плані, а й в політичному. Що стосується самого матчу, то кияни повністю переграли сербський «Партизан». Вони робили, що хотіли на цьому полі, і незважаючи на те, що «Партизан» забив першим, я прекрасно розумів, що на той момент, коли пропустили з пенальті, я розумів, що ну, як мінімум два голи точно заб'ють там десь під кінець матчу, але ніякої нічиї точно не буде. Після пропущеного голу з пенальті кияни дуже швидко наприкінці першого тайму забили три голи і після цього вже впевнено робили, що хотіли у наступному таймі. А тому, звичайно, це було приємно дивитися. Особливо після того, як в минулих сезонах кияни просто ну дуже сильно мучилися зі своїми суперниками. Звичайно, важливо відзначити, що «Партизан» також був дуже слабкий у цьому поєдинку. Я з самого початку побачив, що вони десь не добігають, їм десь не вистачає сил чи мотивації, і одразу зрозумів, що ми можемо проходити цю команду і вже дивитися на Рейнджерс. «Динамо» взагалі зіграла свій класичний матч, коли створили багато моментів, забили також багато, але й пропустили непотрібні голи. Ця непотрібна жорстка гра від Караваєва, яка принесла пенальті у наші ворота, ну і при другому голі жахлива помилка у центрі оборони. Тобто, якщо б був би більш серйозний суперник, то було б набагато більше проблем. Я не хочу знецінювати перемогу «Динамо», роботу тренерського штабу, хоча, я думаю, якщо б зараз працював з командою Луческу, то вони б так само мучились, як і рік тому проти Арексу. І максимум, що було б зараз проти «Партизану», це перемога два один, ну з такою дуже натяжкою. Однак є як є, і «Динамо» класно перемогло на класі і має дуже великі шанси, щоб перейти до третього кваліфікаційного раунду, де вони будуть грати проти Рейнджерсу. Ну і найголовніше, нагадаю, що вже з третього кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів ти можеш потрапити як мінімум до Ліги Європи. Бо з третього раунду Ліги Чемпіонів вже не вилітають до плей-офф раунду Ліги Європи, а одразу потраплять до осінньої частини Ліги Європи.
Також, окрім просто розгромної перемоги ще й над сербами, дуже важливо дивитися і на рейтинг асоціації УЄФА, тому що Сербія знаходиться позаду нас, і це була дуже важлива перемога як майбутніх конкурентів. А взагалі, можливо, я й даремно кажу, що Партизан був дуже слабким, можливо, Динамо цього сезону нас дуже приємно здивує, потрапить до осінньої частини Ліги Чемпіонів і там також подарує нам багато перемог. Стало відомо, з ким зіграють наші клуби у Єврокубках, якщо програють або пройдуть далі. Київське «Динамо», якщо пройде Партизан, то вийде на шотландський Рейнджерс. Ну а якщо програють, то вилетять до Ліги Європи та зіграють проти невдахи пари Фенербахче Лугано. В цілому, якщо закрити очі на останні виступи «Динамо» у Єврокубках, як вони грали два роки тому, рік тому, то можна подумати, що це непоганий жереб, але не треба забувати, як вони грали в останні два роки. Я зараз записую, коли «Динамо» ще не почало грати проти Партизану, і наразі думаю, що «Динамо» може як і здивувати, і вийти навіть до Ліги Чемпіонів, як і повторити долю Дніпра один. Однак я ставлю на те, що «Динамо» у підсумку зможе подолати деякі раунди, але все одно буде грати у Лізі Європи. Також свого суперника дізнався криворізький Кривбас, який у третьому раунді Ліги Європи зіграє проти чеської Вікторії Плзень. Враховуючи, що Кривбас ну дуже давно грав у Єврокубках, то звичайно, що ніякого рейтингу в них немає і вони тут не сіяні, а тому, звичайно, отримують складного суперника. Але ми всі знаємо, як може грати команда Юрія Вернидуба, і вона може спокійно здивувати та пройти не лише у Лігу конференцій, а навіть і у Лігу Європи. Ну і також свого можливого суперника дізналася Полісся. Якщо вони пройдуть Олімпію, то вийдуть на невдаху пари Шериф Ельфсборг. У Полісся трохи схожа ситуація, як і Кривбаса, тому що вони не сіяні і отримали непростих суперників. Ці Шериф, Ельфсборг дуже відомі команди, якщо казати про Лігу конференцій, а тому, звичайно, буде непросто. І для розуміння, що таке бути не сіяним та сіяним, ось, наприклад, Дніпро один був би сіяним, і якщо б вони грали б та існували, та пройшли Академію Пушкаша, то вийшли б на пару Арарат Вірменія Зімбру. Українська асоціація футболу все-таки визначила, хто буде грати замість Дніпра один в У П Л. І це буде турнір чотирьох, де будуть грати Епіцентр, Лівий берег, Минай та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. двадцять шостого липня відбудуться півфінали. Лівий берег зіграє проти харків'ян на лівому березі, ну а Минай проти Епіцентра зіграють у Рівному на Авангарді. Ну а фінал відбудеться у Києві на стадіоні Лобановського. До речі, напишіть в коментарях, чи подобається вам цей варіант з фіналом чотирьох, чи справедливий він, чи потрібно було побрати якийсь інший варіант.
Друзі, також нагадаю, що в мене є телеграм-канал, там я додаю офіційні новини, наприклад, про Ігоря Когута я вже розповідав у якості чуток у відео, а тому немає сенсу тут знову повторювати, а тому є для цього телеграм-канал. Також там були одразу додані новини про те, з ким буде грати Динамо, якщо пройде Партизан або Полісся пройде Олімпію, тому раджу вам підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Досить несподівано, але Артем Довбик вже однією ногою в мадридському Атлетіко. Про це повідомляють інсайдери Фабріціо Романо та Ніколо Скіра. Повідомляється, що Жирона отримає тридцять п'ять мільйонів євро та ще п'ять мільйонів у вигляді бонусів. Ну а український нападник підпише контракт за схемою п'ять плюс один. Я частенько у своїх минулих відео розповідав, що навряд чи там Довбик чи Циганков кудись прийдуть влітку, але як бачимо, все сталося зовсім навпаки, я помилився. Атлетіко Мадрид зробив так, що повністю задовольнив потреби Жирони, а саме клаусули. Звичайно, особисто мені хотілося б побачити продовження цього прекрасного сезону Жирони, де Циганков та Довбик продовжують забивати та асистувати, але тепер ми побачимо їх по різні сторони барикад. До речі, напишіть в коментарях, чи вдасться Артему Довбику стати таким самим забивним нападником в Атлетіко Мадрид, як і в Жироні. двадцятиоднорічний бразильський хавбек Манчестер Сіті Кайкі може перейти в Шахтар. Як повідомляє інсайдер Фабріціо Романо, Кайкі обирає між Спартою Роттердам та Гірниками. Це буде оренда на один рік. При тому, що джерело не вказує, що це буде оренда з правом викупу, а це означає, що досить дивно для гірників брати бразильця без права викупу. Тобто він може заграти, а у підсумку вони нічого з цього не отримують. Але якщо Шахтарю взагалі вдасться переманити цього бразильського хавбека до нашого чемпіонату, це буде дуже серйозною новиною. Просто уявіть, що гравець Манчестер Сіті переходить до чемпіонату воюючої країни. Це буде дуже показовий приклад, що сюди можна їхати, тут можна грати, і все буде нормально. І це може повпливати не тільки на репутацію Шахтаря, а й в цілому на весь чемпіонат. Харківський Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять майже здійснив ще один недешевий трансфер, підписавши гравця Чорноморця. Як повідомляє журналіст Ендрю Тодос, Володимир Салюк таки перейде в Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Питання вже вирішене, а сума трансферу складатиме приблизно п'ятсот-шістсот тисяч доларів плюс відсоток від майбутнього продажу. Офіційно оголосять цього тижня або ж після Олімпіади. Буде і смішно, і прикро для харків'ян, якщо вони не зможуть пройти до У П Л, бо цього літа вони зробили багато трансферів, витратили дуже багато грошей, і дуже буде прикро грати з таким складом у першій лізі.
Лондонський Арсенал розглядає варіанти продажу Олександра Зінченка, бо каноніри близькі до підписання Рікарда Калафьорі. Його переїзд із Болоні до Лондона спричинить відхід когось із нинішніх гравців Арсеналу. Повідомляється, що одним із перших на продаж є український гравець Олександр Зінченко. За ним можуть піти Якуб Ків'йор і Кіріан Тірні. Позиція Арсеналу щодо майбутнього Зінченка вже не є секретом, і клуб чекає на пропозиції щодо українця. Український хавбек перейшов до команди Мікеля Артети влітку дві тисячі двадцять другого року за тридцять сім мільйонів євро. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!